Вітайте ноу-хау на українському ринку, мережу крамниць електронних послуг «Твій час». Ми об'єднали під одним дахом всі електронні послуги для підприємств, бізнесменів та фізичних осіб. Придбайте програмне забезпечення та без проблем. Здавайте звіти у Д Ф С, П Ф У та статистику з M.E.Doc або СОТА. Обмінюйтесь актами, рахунками та накладними у модулі ЕДО. Ведіть бухгалтерський та податковий облік, управляйте закупівлями, логістикою та продажами у І Р П-системі ІС-ПРО та підписуйте всі юридично значущі документи електронним підписом А Ц С К Україна. Просто на місці можна отримати обслуговування програм від встановлення і налаштувань до технічної підтримки, а також консультації бухгалтера та заповнення звітів один Д Ф, Є С В та інших. Віддалений офіс для роботи прямо у крамниці та справжня каса для оплати електронних квитків на потяг, літак або автобус, інтернету, комунальних та ще безлічі електронних платежів. І все це за лічені хвилини у затишних сучасних крамницях зі справді європейським рівнем сервісу. Твій час у твоїх руках.